Близнюки, привіт! Лютий 2026 року для вас. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Близнюках. Яка у вас буде енергія і події відбуватися у лютому? У вас карта стражника лісу і здоров'я. Близнюки, зверніть увагу на своє здоров'я в цьому місяці, тому що у вас карта прийшла попіклуватися за своє здоров'я. Спочатку піклуйтеся про себе, тому що є відчуття якогось погіршення здоров'я або захворієте, звісно. І у вас стражник лісу. Енергія вас буде, от відчуття у вас так, цієї енергії, мудрості і що є якісь можливості, що вам хочеться стояти на стражі своїх перспектив, можливостей і реалізації. І також у вас здоров'я. Тому зверніть на це увагу, що потрібно, можливо, якось попіклуватися про здоров'я в цьому місяці. Емоції для вас. Ух ти, у вас в пастці безсилля – це практично одне й то саме. Ну що, відчуття безсилля, що ви щось не можете зробити, що у вас зв'язані руки, або слабкість просто емоційна, і що ви в пастці, як заблоковані, що ви в клітці, як цей звір, ви бігаєте і не можете, можливо, дати волю своїм почуттям, або спеціально блокуєте свої почуття. І у вас слабкість у емоціях. Відчуття слабкості – це не тільки коли ви не можете щось зробити, а це коли просто емоції такі не піднесені. Тобто емоції, упадок сил, емоційний упадок. Потрібно надавати собі ресурсу. Так, дивимося. Близнюки, що у вас по подіях буде відбуватися на цьому місяці? Тема лютого. Ой, у вас повішений. Що то у вас все застопорилося, зависло, нічого ніхто нікуди не рухається. Тема повішений, переосмислення. Все, що було істиною, стає неправдою і навпаки. Так, що неочікувано проявиться, дев'ятка пентаклів. Енергія сингл, це ви і ваша ресурсність. Можливо, ви зрозумієте неочікувано для себе, що ніхто вам не надасть ресурс, якщо ви не будете вкладати його в себе.
Недавнє минуле. Що у вас було? Четвірка жезлів. В недавньому минулому сім'я, приміщення, можливо, багато було якогось святкування в будинку у вас. Ну, тут сім'я і радість, якісь зустрічі могли бути з приміщенням або в приміщенні. Ну, будемо прояснювати, але там щось стосувалося однозначно вашого приміщення. Про що ви думаєте, близнюки? Трійка кубків, ви думаєте про якусь зустріч, про якусь легкість з друзями, про якийсь колектив думаєте, можливо, хочете з кимось зустрітися, або до вас мають приїхати, або ви хочете кудись відправитися до якихось друзів, до знайомих, тому що трійка кубків – це легкі зустрічі з колективом, які нічим не зобов'язані. Тобто це просто якісь друзі, знайомі і родичі. Так, що ви відчуваєте, близнюки? Дев'ятка жезлів. А в когось вона вже була, в тельців вона, здається, була. Можливо, у вас є щось у тельці. У вас змученість енергетична. Ось ваша слабкість. Він теж, бачите, тут тримає ось так руку, що вона вже впала, що у вас енергетична слабкість і виснаженість. На підсвідомому рівні. Ви можете навіть це не показувати у зовнішній і нікому не розказувати, але у вас є енергетична змученість і слабкість. Ви себе відчуваєте не дуже енергійною і наповненою зараз енергією. Найближче майбутнє, що у вас, близнюки? Король жезлів, чоловік знаку вогонь. Якщо ви чоловік, можливо, у вас є в карті щось вогонь. Якщо ви жінка, це чоловік знаку вогня у вашому житті. Щось з ним пов'язано. Фігурна карта, нічого такого і не можемо сказати. Будемо ще прояснювати потім. Як ви самі себе бачите? О, туз пентаклів, що ви дуже стабільна енергія, що у вас є дуже багато можливостей у житті, що ви ось бачите, що ви можете примножувати, а не забирати. От в мене відчуття від вас, близнюки, що ви ставитесь до себе, що ви можете давати можливості, підштовхи, поради іншим людям, і що ви ось так, знаєте, оберігаєте і допомагаєте комусь рости, можливо, а не собі. Когось, можливо, підтримуєте. Ваше оточення. Помірність. Ну що, енергія стрільця. Намагаєтеся тут гармонізувати стан свій, примирити злість, можливо, і радість, щоб була гармонія. А також це може бути, що ви переливаєте з пустого в порожнє. Помірність – це пауза, можливо, на 14 днів у вашому оточенні. Можливо, ви відгородитеся від свого оточення на 14 днів. Ну, як варіант. Можете відгородитися, взяти якусь паузу.
Надії і страхи, десятка кубків. Це сім'я, це родичі. У вас пов'язане з сім'єю, з десяткою кубків, з кровними, з родичами надії і страхи. Надіятися на сім'ю. А можливо, навіть у когось і страх в сім'ї. Ну, зараз будемо прояснювати, ну, надії і страхи пов'язані з сім'єю, з родиною. І підсумок, вісімка кубків. Підсумку ви повертаєтеся спиною до того, що вас вже більше нічим не слугує, покидаєте якісь ситуації і йдете у своє задоволення, наповненість себе і свого емоційного стану. Ви відправляєтеся кудись. Будемо дивитися, куди. Загальна енергія місяця і кінець місяця. Про що у нас буде? Тут смерть, енергія Скорпіона є, дев'ятка кубків – це куди якраз ви відправляєтеся з вісімки в дев'ятку, і королева мечів. Жінка знаку повітря. Строга, раціональна, якщо це, до речі, це ваша жіноча енергія, близнюки. І тут є також енергія Скорпіона і колесо фортуни. У вас щось змінилося. Ось тут є сімка мечів, нечесність, колісниця. У вас змінилася енергія, відчуття, що у вас відбулися <clears throat> трансформаційні зміни і переміни в житті. І ви почали рухатися у свою гармонію і статність. Якщо ви чоловік, то тут зміни відбулися з жіночою енергією у вас. І причому вам це подобалося, і сподобалися вам ці зміни, які у вас відбулися. Давайте будемо прояснювати, близнюки, що тут у вас. Тема повішений. Що це у вас тут за пауза, близнюки? Чого сидимо, кого чекаємо? Вісімка мечів. Ну, ще раз підтвердження, що пауза, зв'язані по руках і ногах, заблоковані, туз пентаклів і десятка пентаклів. Ну, щось ви тут переосмислюєте стосовно грошей, стосовно можливостей і стосовно стабільності. Но ви тут нічого в цьому місці не робите, ви тільки плануєте, тому що, можливо, не на часі, є якась ментальна тюрма або натуральні якісь обставини, які вас заблокували по якихось причинах. Це та сама енергія, що ви в пастці, що ви зараз поки що це не можете зробити і реалізувати. Но плани на реалізацію і взяти якісь можливості, ви тут думаєте, але ви взяли паузу для того, щоб добре все спланувати, переосмислити і подивитися на ці перспективи і на цей туз пентаклів з іншої сторони для своєї ж реалізації на майбутнє.
Ви тут займаєтеся і думаєте про гроші. Гроші, гроші, стабільність, гроші, гроші, гроші. Ну, є якісь стримуючі фактори на даному етапі, тому ви в паузі. Можливо, не все так просто. Так, ну що неочікувано проявиться? Дев'ятка пентаклів. Жінка сингл, енергія сингл. Вона сама по собі. Так, тут є пристрасть. Дуже сильно хочете, якщо ви жіноча енергія, ви дуже сильно хочете, можливо, зайнятися творчістю, працювати на себе або просто займатися творчістю і своєю реалізацією, і ви тут дуже багато про це плануєте, що ви хочете ні від кого не залежати. Якщо ви чоловіча енергія, то є жіноча енергія у вашому житті, безпосередньо, можливо, це телець або просто доросла жінка старша, тому що тут може бути різниця у віці між людьми, якщо це стосується стосунків, а не вашої реалізації в житті, то тут іде дуже є сильна пристрасть до якоїсь енергії, вона є сингл, вона є незалежна, вільна і незалежна жінка, хочеться мені сказати. І тут іде планування, що неочікувано для вас, ви можете планувати, а що робити мені далі. Тому що це може бути ваша споріднена душа, і іде розчарування, що щось, можливо, не вийшло, або відчуття, що хочеться повернути якусь ситуацію. І йде планування неочікувано, можливо, ви вже думали, що вже все, а тут неочікувано ви зрозумієте, а вдруг, а може потрібно повернути. Також це може бути мама і діти, що тут іде якісь планування для реалізації в подальшому ваших дітей, або будете займатися дітьми і щось планувати дуже подальших їхні якісь плани, що робити, можливо, куди поступати, як зробити, куди вкладати і так далі. Про їхнє якесь життя будете турбуватися, якщо ви там мама. Про дітей. Так. Недавнє минуле. Четвірка жезлів. Що у вас тут було? А тут що-то ви заблоковані були в будинку. Щось ви тут, да, у вас ресурсу не було. Або фінансів не було і смерть. Ви тут відчуття, що близнюки в недавньому минулому перебували дуже багато дома, в заблокованому якомусь стані, тобто відгородилися, закрилися від усіх, ви якось захлопнулися від усіх, можливо, мало навіть контактували з людьми, тому що ви відчули, що у вас відбуваються трансформаційні зміни, що щось у вас змінюється. Також, якщо це енергія Скорпіона, не ваша, а іншої людини, то ви тут могли заблокуватися, відсторонитися Від людини, тому, хоча вам дуже сильно багато, багато відчуття не вистачало цієї енергії. П'ятірка пентаклів – це нестача, нестача емоцій, нестача ресурсу у вас. І відчуття, що ви тут відсторонилися і тримали себе в руках, навіть якщо там, знаєте, як кажуть, тримати себе в руках і не виходити на клон, так, хоча дуже сильно хочеться. Да, тому що тут є якась нечесність, брехня. Могли собі вдома щось лежати і багато себе щось накручувати. Особливо, якщо ви чоловік, або стосовно якогось чоловіка знаку води. Ваша свідомість, трійка кубків. Про що ви тут думаєте? Ой, побачила я тебе. Дев'ятка пентаклів, ну ось ви якраз і про це і думаєте. Те, що у вас неочікувано, туз кубків, про те, що хочете легкої зустрічі, король пентаклів, чоловік знаку земля. Що є почуття, тут жінка, сінгл, чоловік, якщо це стосунки, чоловік більш стабільний, є почуття і хочеться легкої зустрічі. Ви хочете з кимось зустрітися. Це можуть бути друзі, знайомі, для того, щоб наповнити себе почуттями, для того, щоб відчути якусь радість, полегшення. Ви хочете з кимось тут зустрітися. І що? Буде реалізація цієї зустрічі. Це можуть бути друзі, знайомі. Ні. Відчуття важко це реалізувати. Важко. Також у вас може бути важкість із-за того, що людина з кимось іншим зустрічається. І особливо, якщо ви чоловік, ви можете думати, що друга людина з кимось має зустрічі. А у вас є почуття. Дев'ятка жезлів. Ваша підсвідомість. Шістка пентаклів. У вас перекос, сімка мечів і відлюдник. А близнюки, у мене до вас є серйозна зараз розмова. Чому ви так сильно не вірите в себе і самі себе накручуєте? Якщо ви не знаєте, яка там ситуація відбувається, якщо вас щось тригерить, вам потрібно розібратися, а не накручувати себе ще більше. Сімка мечів – це говорити собі неправду, тому що ви собі щось тут розказуєте на підсвідомому рівні. І у вас низька тут самооцінка, воно може вдарити по вашій самооцінці, що я там не вартий, не варта, а може не так, а може...
А може, не треба було. Сумніви приходять. І я бачу ваше намагання, що ви хочете з того вибратися, але поки ви не скажете і не будете чесні самі з собою, от чесне запитання, чесна відповідь, тільки в тому випадку ви підете у відлюдники, тобто здобудете ту мудрість. Король жезлів. Чоловік знаку вогонь. Що він тут робить місяць? З ним приходить, він сумнівається в подружжі або в якихось обов'язках. І знову четвірка жезлів, те, що було тут. Є якийсь страх у подружжі, в обов'язках, у тому, щоб, наприклад, з'їхатися разом, або щоб жити разом, або там, де люди разом проживають. Що це за сумніви, страхи? Знову король жезлів, повторюються карти, іде синхронізація. Ну, прям це чоловіча енергія тут починає сумніви, і закрадаються в нього якісь сумніви стосовно обов'язків. В дії у цьому, тобто, а смисл у цьому обов'язку? Я не знаю, з чим це пов'язано. Ось, і ось тут діти ще присутні, карта минулого споріднених душ. Ну, це чоловіча енергія. Якщо ви жінка, ви можете і за чоловіка, але я відчуваю, що тут чоловіча енергія більше починає сумніватися в обов'язках, а навіщо це робити? Закрадаються сумніви і якийсь страх обов'язків. А чи є смисл, наприклад, в подружжі, офіційному, наприклад? А що тут жіноча енергія? Що тут жіноча енергія стосовно цього короля жезлів? Хочеться мені. А жіноча енергія тут взяла паузу, в ній добре в цій паузі, але вона спостерігає за чоловічою, що він буде робити. Тут чоловік більше кошмариться. А жіноча енергія тут у більш гармонійному стані, займається своїми справами і просто взяла паузу і спостерігає як відчуття, як просто як глядач на цю ситуацію. Тут чоловіча енергія кошмариться, як я вже і сказала. Стосовно подружжя, стосовно проживання, стосовно обов'язків і стосовно дітей. Туз пентаклів, як ви самі себе бачите?
Ну, як стабільність, як можливість влаштовувати сім'ю, надійність така у вас іде відчуття, що ви можете багато вкладати або вкладаєте багато у свою сім'ю ресурсів, перш за все. Ваше оточення – помірність. Ой-ой-ой-ой-ой. П'ятірка кубків, імператор, енергія Овна і правосуддя, енергія Терезів приходить, рішення, правда і, можливо, натуральний суд. Тут хочеться у вашому оточенні прийняти справедливе рішення. Но ви берете паузу. Як я і сказала, можливо, в 14 днів. Візьмете паузу для того, щоб ви прийняти рішення, бо є якесь відчуття розчарування цієї чоловічої енергії, і потрібно подивитися, як кажуть, правді в очі. Для того, щоб прийняти правильне рішення, вам потрібно, по-перше, гармонізувати свій емоційний стан, а вам тут досить непросто, спориться серце і розум. І вам оця пауза, відчуття від вашого оточення необхідна. Но є якась чоловіча енергія, да, вам тут хочеться прийняти рішення, обнулити ситуацію, почати з чистого листка. Можливо, життя, можливо, стосунки, можливо, напрямок, но відчуття паузи для гармонізації, для того, щоб прийняти рішення, почати з нуля. Ну, у вас стосується якийсь імператор Овен у вашому оточенні. І тут, можливо, ви очікуєте, якщо ви жіноча енергія, ви очікуєте від нього якогось рішення. Почати з чистого листка. Надії і страхи. Десятка кубків. Сім'я. Вісімка кубків. Страх покинути сім'ю? Да. Для когось крапка – це дійсно страшно. Наприклад, там або розлучення, або якщо хтось піде з сім'ї, а це якщо стосується судів у вас, то тут страх, що хтось піде, відвернеться і розпадеться сім'я. Якщо це стосується подружжя.
Підсумок. Вісімка кубків. До речі, ось вона якраз прийшла у вас в надіях і страхах, і тут вона. Тут іде комунікація. Комунікація про зустріч, про легкість, ось про те, що ви тут думаєте, і двійка жезлів. Тут може повернутися на комунікацію людина, на легкі зустрічі, і ви будете думати, варто, не варто, приймати рішення. Ось ваша енергія, близнюки, відчуття, що це ви навіть можете вийти на комунікацію, королева кубків. О, і Верховна Жриця. Таємні зустрічі, таємна комунікація, таємна пристрасть у вас може бути до людини. Ну тут повернення комунікації, повернення зустрічей якихось легких, і потрібно приймати рішення. Будете ще думати, зустрітися, не зустрітися, буде ця зустріч, не буде. Ну, бажання і комунікації я бачу. Це тут якраз ви і думаєте про це. Може бути перепалки повернутися, якісь конфлікти у вас, причому неочікуване в СМС-повідомлення, да, неочікуване по вежі, але бажання є, бажання вияснити, прояснити, бажання зустрітися я тут бачу. Но може бути і прояснення, знаєте, як кажуть, вияснення якихось відносин, переписок якихось на повишених якихось тонах, але тут є Верховна Жриця, таємна жінка або не одна людина в парі, може бути триангуляція. І тут із-за цього може бути, що є перепалки і вияснення якихось відносин. Ну, смски є, комунікація є, і я думаю, що ви тут будете приймати рішення, відчуття, що ви опинитеся на перехрестку, що вам робити далі. Все, близнюки, бажаю вам гарного лютого, бережіть себе, до наступних зустрічей, як завжди, лайк, підписка і зворотня комунікація. Це моя мотивація продовжувати далі. Все, до наступних зустрічей!